Всім привіт, друзі! Відео давно вже не було, от вирішив включитися, вам трошки зняти. Ну, сьогодні, може, ще поїду кудись, бо мені треба сміття ще вивезти. Отут я назбирав трохи, ну, треба ковша зачепити, то може це і буде в цьому відео. Ну, вирішив включитися, вже давно відео не було, порядка місяця. На то було багато причин. Основна причина, то, що не було, то, що в мене були сесія, в мене іспити були в університеті, через то не міг багато чого знімати. В основному там готувався, був в місті, того не міг. А оце зараз приїхав вже, то думаю, щось буду робити, вже все здав. Ну і ще друга причина, був в мене поламався телефон, я вже зараз купив новий. Ну, все одно він якось, не знаю, пробував знімати, чесно, звук не дуже. Такий, ну що є, то є. То от таким от займаюся сьогодні. Ну, поприбирав в гаражі, сьогодні неділя. Бо тут трохи було, ну, грязнувато, підмів тут все, ну. А поскладав тут. Вчора покрасив тачку, ну, там вона там далі з тої сторони во дворі стоїть. Таке от. Трактором працював. Ну, вже тиждень трактор стоїть. Ну, виїжджав, такі роботи не дуже були в мене цікаві. Виїжджав, вишню обривав, на кабіну залазив, то трактор заводився. В ліс їздив теж було в мене два рази, то трактор працює. Не так, як рада, як хотілося, але їздить. Такого цікавого нема що знімати, того вже і не знімав. Це все було так по-бистрому. Та ось сьогодні, от думаю, включуся, вже давно відео не було. Треба щось обновляти вже канал. Так, більше вже нічого. Вмирає в мене ще знову, певно, підкачка. Це вже третя підкачка, яка була в мене куплена за, не помню, за 5 років. Я першу підкачку замінив у 21-му році, вона була така в мене китайська, вона проходила буквально там 2 роки. Почав втрачати оберти і втрачати потужність. Ну і так само ця, точно така сама ситуація. Двигун робить трошки нерівно. І подкачка сама, я думаю, що через неї така вся проблема. Ну, поки я ще катаюся, поки роботи важкої для трактора нема, то я і не буду її замінювати.
Але це треба було б вже зробити. І не знаю, яку брати, того що купити ще одну таку саму, і щоб її так само на рік хватило, я не знаю. Є в мене один варіант, ну то вже, може, якщо все вийде, то получиться. Ну, потім вам покажу, в будь-якому випадку, як буду замінювати. А так, в принципі, все як було, так і є. По трактору нічого не помінялося. Який трактор був, такий і є. Все тут виноград зеленіє вже. Горіх теж вже зелений. Ну, вже літо конкретно сьогодні, яке не пам'ятаю, 30 чи 29, не пам'ятаю, червня. Також, так що от такі то от справи. Тому зараз, може, я поїду трошки пізніше. Покажу щось вам, може, щось розкажу. То якось так.
Вибрався, друзі, їду мусор вивезти. У мене став тут, а там в мене от там трошки далі мусорні баки. І от я вже відео, чесно вам скажу, розучився знімати. Така природа. Жарко дуже, да, десь плюс 34, не знаю, ну не знаю. Точно 32-34 градуси десь так. Ну якось так. Ну добре тоді. Викинув, їду додому. Так, температура. Я багато не проїхав, проїхав буквально метрів 500, може. Я тут ніхто того може нема. Ну, завтра просто близько знаходиться, хоч біля лісу тут. Якось так. Я прийду додому, ще щось покажу.
Ну от, покатався трохи, приїхав додому, зняв ковш. Та й отакі то от справи в мене. Ну, буду щось, якщо буде щось, якась робота, ж буду вже знімати. Ну, кажу, роботи такої цікавої нема, дуже така робота одноманітна. Десь буду, може, їхати.
Впереді жнива, може, щось теж буде цікаве. Не знаю чи. Але постараюся щось зняти. Тому всім, кому сподобалось, поставити лайк, підпишіться на мій канал, які вже давно відео не виходили, ну це вже буде. Тому всім пока.